Життя несправедливе, правда? От мені, наприклад, не стати королем, а тобі не дожити до наступного дня. Адію. А мати не вчила тебе не гратися з їжею. Чого тобі треба? Я прибув оголосити, що король Муфаса йде сюди. Тож придумай виправдання, чому ти вранці не був на церемонії. Зазу, через тебе я втратив сніданок. Ха! <соцес> ти втратиш набагато більше, коли прийде король. Він злий, як бегемот із грижею. <соцес> я тремчу від страху. Тихо, шрам, краще не наближайся. Шрам. <соцес> Пусти його. Як ви вчасно, ваша велична ста. <пусти> Ти ба, це ж мій старший брат. Спустився на землю поспілкуватися з простолюдом. Тебе не було на церемонії представлення Сімби. Вона сьогодні була. О, як мені не зрить, вислизнуло з пам'яті. Ясно. Але хай якісь лизькі в тебе думки, як брат короля, ти мав сьогодні бути першим у черзі. Я й був у першому черзі, поки отако кошлате те не народилося. Те кошлате – то мій син і твій майбутній король. Mm, я повчуся реверансію. Не повертайся до мене спиною. Та ні, муфаса, спиною не повертайся до мене ти. Ти даєш виклик? Нерви, нерви. Мені б таке й не спало на думку. Шкода, чому? Коли роздавали розум, я діставлеву в участку, але щодо грубої сили. мене трішечки обділили, боюсь. Такий у кожній сім'ї є. У моїй аж двоє. І вони завжди псують усі урочисті події. Що ж мені робити з ним? З нього вийшов би гарний килимок. ЗАЗУ. Уявіть. Коли він забруднятиметься, ви зможете його вибивати.